Ось і відбувся найдорожчий трансфер літа. Загальна вартість переходу Флоріана Вірца в Ліверпуль може скласти до 150 мільйонів євро, і це може бути новим рекордним переходом на Туманному Альбіоні. Одного разу колишній головний тренер Фрайбурга Крістіан Штрайх заявив: проти Флоріана Вірца неможливо захищатися. Це влучна характеристика футболіста, якого Арне Слот вважав ключовим на подальшому шляху розвитку Ліверпуля. Після чемпіонського титулу в АПЛ червоні хочуть не тільки захистити титул, але й виграти Лігу чемпіонів, а там, хто знає, можливо, і виграти всі трофеї сезону 25-26. Робота мерсисайдського клубу на трансферному ринку вражає, і ми не заздримо суперникам Ліверпуля по прем'єр-лізі та Лізі чемпіонів. Після успіху в дебютному сезоні на Енфілді Арне Слот отримав колосальний бюджет на трансфери, і ростер команди від цього стає тільки сильнішим. Сьогодні говоримо про рекордний трансфер Флоріана Вірца та новий шлях, який обрав Арне Слот, щоб після тріумфу в АПЛ повернути і вухастий кубок на Енфілд. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. 22-річний плеймейкер із Леверкузена став другим літнім новачком Ліверпуля після підписання за 30 мільйонів фунтів його партнера по Байеру Джеремі Фрімпонга. Фінансова угода англійського та німецького клубів виглядає так: 100 мільйонів фунтів плюс 16 мільйонів бонусів за досягнення цілей. Таким чином, Ліверпуль побив власний трансферний рекорд. Раніше це досягнення належало трансферу Нуньєса і, скоріше за все, поновить британський рекорд. Наразі рекордним є перехід Енцо Фернандеса із Бенфіки в Челсі за 106,8 мільйони фунтів. І ось літо 2025 року і нова трансферна планка для клубів АПЛ. Якщо у Вірца все буде добре в Ліверпулі, то Байер отримає до 150 мільйонів в перерахунку на євро, і це буде третій за дороговизною трансфер в історії футболу. Безумовно, це найгучніший трансфер цього літа. Навряд чи якийсь з клубів витратить більшу суму до завершення трансферного вікна. Зрозуміти, чому Ліверпуль погодився на пакет в 150 мільйонів, можна не тільки через той факт, що Вірц вважається одним із найталановитіших гравців світу в 22 роки, але й через те, що на гравця, по суті, був відкритий аукціон цього літа. В гонці були Байерн, Манчестер Сіті і Ліверпуль. Багато писали і про мадридський Реал в зв'язку з тим, що в Мадрид в якості головного тренера повернувся Хабі Алонсо. Іспанець, може, і мріяв тренувати екс-підопічного в Реалі, але розвести Флорентіно Переса на 100-мільйонний трансфер нині майже нереально. Топ-інсайдери слідкували за перипетіями непростого вибору майбутнього. Спочатку Вірц та його батьки ознайомилися із пропозицією та проєктом Мюнхена, далі були перемовини із Манчестер Сіті і нарешті останнім в цьому списку був Ліверпуль. І самі червоні неочікувано для всіх виграли боротьбу за футболіста. Вони примудрились здивувати навіть самого Флоріана, який розповів про момент прийняття рішення та чому його серце та мозок обрали проект Ліверпуля. Я просто побачив, що Ліверпуль найкраще місце для мене. Мене справді переконали люди тут, ідея клубу, усе, що вони пропонують. Це було нелегко, я ж німець, гравець німецької збірної, але Розмови з тренером Арне Слотом, Річардом Г'юзом і всіма іншими з самого початку були надзвичайно переконливими. І кожного разу, коли я говорив із кимось з клубу, я відчував, це саме те місце, де я хочу бути. Врешті-решт, я був на 100% впевнений, що хочу приєднатися до Ліверпуля. Ключова роль в переконанні гравця була відведена Арне Слоту. Я пам'ятаю, як Слот уже під час першої розмови показав мені фрагменти гри, як ми будемо грати і яку роль я можу виконувати в команді. Він чітко сказав, що бачить мене в своїй команді, що я можу зробити її сильнішою, і я міг уявити, як це буде. Добре бути частиною команди й покращувати її своїми виступами щотижня. Саме для цього я тут. Ще однією з причин, чому Флоріан зупинився на Ліверпулі, став матч, який відбувся 5 листопада 2024 року. Тоді Вірц у складі Байера відчув на собі, що таке Енфілд з його шаленою підтримкою і що таке команда Арне Слота, коли вона на повному ходу. Поразка із рахунком 0-4 справила на плеймейкера величезне враження. Грати тут надзвичайно важко. Я все ще думав про той матч, коли говорив із тренером і представниками клубу. Це був приклад того, на що здатна ця команда. Ми програли 0-4, постійно бігали, програвали майже всі єдиноборства, і я просто захотів бути частиною цієї машини. Також Вірц повідомив цікаву деталь, що його батьки не були фанатами пропозиції Ліверпуля. Батько і агент футболіста в одному обличчі Ганс Йоахім Вірц є прихильником Байерна і завжди вважав, що Мюнхен – ідеальний варіант продовження кар'єри після Леверкузена, ось що розповів Флоріан після прибуття на Енфілд. Я був першим у своїй родині, хто щиро захопився клубом після того, як нам повідомили про інтерес з боку Ліверпуля. Я не очікував, що саме цей клуб стане моїм наступним, але родина підтримала мене, мені не довелося їх в чомусь переконувати. Ліверпуль – це третій клуб в його професійній кар'єрі. Вірц провів понад 10 років в академії Кельна, перш ніж перейти до Байера в 2020 році. Саме в Леверкузені він став зіркою Бундесліги – 57 голів, 65 асистів та 197 матчів. Після важкої травми хрестоподібної зв'язки в 22-му він відновився і став творчим центром команди Хабі Алонсо, яка створила сенсаційний сезон 23-24. Перше в історії чемпіонство, перемога в Кубку Німеччини, фінал Ліги Європи і жодної поразки в Бундеслізі. Вірц був уособленням тієї нестримної команди. У Німеччині його часто порівнюють з Коулом Палмером, такий же безтурботний, легкий, щасливий гравець, який просто обожнює футбол і передає емоційно на полі. Вірц – ключовий гравець збірної Німеччини Юліана Нагельсмана. Дебютував ще при Йоахімі Льові в 21-му і вже має 31 матч, в яких забив 7 голів та віддав 7 асистів. Флоріан – справжня знахідка завдяки своїй легкості, каже вже колишній наставник Бундестіма, а нині тренер Барселони Гансі Флік. Він чудовий технар, креативний, витривалий і швидкий, повний пакет. Ось такий от повний пакет придбав Ліверпуль, який зрозумів, чого бракує команді, вилетівши від ПСЖ в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Я думаю, що нам потрібно знайти одну-дві зброї, яких поки що бракує, сказав Слот в травні. Саме тому ми працюємо на трансферному ринку. Боси Ліверпуля з компанії FSG, які не славляться великими вкладеннями в клуб, обіцяли Слоту посилення команди в разі перемоги в АПЛ. Пам'ятаємо, що минулого літа на Енфілд переїхав лише один Федеріко К'єза, а трансфер голкіпера Валенсії Мамардашвілі було заброньовано на це літо. І от обіцянку здійснено. В Ліверпулі абсолютно всі переконані, що Флоріан Вірц виведе команду Арне Слота на новий рівень. Його непередбачуваність і техніка можуть дати Ліверпулю нову якість. Він один із найкращих чистих атакувальних плеймейкерів у світі, вважає колишній скаут Тор Крістіан Карлсен. Недарма ним цікавилися топ-клуби. Він може стати визначальним гравцем десятиліття. Флоріан Вірц – це сучасний центральний атакувальний півзахисник, який може грати майже на всіх позиціях, як в півзахисті, так і в атаці. Найбільшу кількість матчів в своїй кар'єрі він провів на своїй природній позиції – 159 матчів, в яких він забив 48 голів та віддав 54 асисти. Якщо поглянути на теплову карту гравця, то можна суттєво спростити поняття найкращого амплуа Вірца – це гравець фінальної третини поля. Люди кажуть, що я креативний гравець, і я сподіваюся, що зможу принести цю креативність команді, а також радість на полі. Я намагаюся робити асисти, забивати голи, бігати заради команди і допомагати в захисті. Я сподіваюся, що зможу зробити команду сильнішою. Так описує свій ігровий профіль Флоріан. Арне Слот може використовувати гравця не тільки на його основній позиції, але й як лівого вінгера чи як хибну дев'ятку, чи навіть у тріо центральних півзахисників, розташувавши Гравенберха в опорній зоні, а разом з Алексісом Макалістером поставити власне Флоріана. Вірц – це гравець, який може на полі все. Йому вистачає і швидкості, і техніки, та найголовніше ігрового інтелекту. Але це все ще достатньо молодий гравець, 22 роки, а отже простір для розвитку також шалений. В Ліверпулі Флоріан може розвинутись до свого найтоповішого рівня. Перескакнути із Бундесліги в Прем'єр-лігу – це може бути чудове рішення. Тут потрібно ще швидше думати, ще швидше рухатись і продовжити свій розвиток і у фізичному плані. Дійсно, є всі передумови для того, щоб побачити нову монструозну версію. З початку сезону 23-24 більше асистів в топ-5 лігах має тільки Салах – 28, у Вірца 23. За даними Опта, він створив 155 прогресивних передач, восьмий в Бундеслізі, створював 2.1 шанси з гри за матч, більше ніж будь-хто з Байера і майже на рівні з Салахом – 2,3. Особливо важливо, що Вірц готовий багато працювати. Він мав найвищий показник високих підборів в Бундеслізі. В цьому аспекті він ідеально підходить Ліверпулю Арне Слота, який також полюбляє тиснути на суперника на його половині поля і миттєво його карати. Підписавши Флоріана Вірца, Ліверпуль отримав наступні якості в свій арсенал. Цей топ-гравець – це мікс неймовірної техніки, здатність бачити нестандартні ходи на полі, вміння загострювати гру через дриблінг, швидкість і збільшення темпу, ідеальний у грі між лініями і висока результативність. Його кількість голів та асистів в Ліверпулі має стати ще більш вражаючою, ніж це було в Байері. У своєму найкращому сезоні на клубному рівні, а це був сезон 23-24, Флоріан забив 18 голів та віддав 20 асистів. І це Той орієнтир, на який варто звернути увагу, і це чудове доповнення до і без того вражаючої атакуючої групи Ліверпуля. А ще у планах Ліверпуля придбання нападника Ньюкасла Олександра Ісака, трансферна вартість якого може затьмарити навіть цінник Вірца. Це і є та друга суперзброя, про яку говорив наставник мерсисайців по завершенні сезону. Очікується, що клуб має покинути Дарвін Нуньєс, який знищив терпіння надтерплячого Арне Слота. Точно покине команду Федеріко К'єза, який більше лікувався, аніж грав. Для того, щоб претендувати на всі титули наступного сезону, команда має володіти глибоким ростером. Після трансферу Вірца Ліверпуль продовжує невпинно працювати на трансферному ринку, щоб закрити всі узгоджені з Слотом переходи до початку передсезонної підготовки, яка стартує 7 липня. На черзі трансфер лівого захисника Борнмуту Мілоша Керкеза, який має стати довготривалою заміною Ендрю Робертсону, який збирається в Атлетіко Мадрид. Після того, як Джарел Кванса завершить свій перехід в Леверкузен, Ліверпуль піде за підписанням центрального захисника Крістал Пелес Марка Гуехі. Ця команда справді виграє все, пише в соцмережі Twitter один із персональних фанів Флоріана Вірца, і в це дійсно можна повірити. Навіть в минулому сезоні без цих топ-трансферів Ліверпуль більшу частину сезону виглядав як найсильніша команда світу. Я приїхав сюди не просто заради розваги. Я хочу досягти чогось і віддати вболівальникам те, на що вони заслуговують. Минулого сезону Ліверпуль виграв прем'єр-лігу, і моя мета – допомогти їм повторити це, а також пройти якомога далі в Лізі чемпіонів. Я справді амбітний. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.